Силіконові імплантати П І П краще видалити, радить француженкам власний уряд. Влада погоджується оплатити цю операцію. Загалом у Франції до тридцяти тисяч власниць неякісних силіконових грудей від фірми "Poli Implant Prothese". Водночас уряд Великої Британії у цих імплантатах небезпеки не вбачає.
We can't have two different rules.
Не може бути двох різних підходів, коли французька влада каже одне, а британська інше.
We can't have French having one rule and we have another. We're all in the same boat.
Ми усі в одному човні, у нас у всіх однакові імплантати, каже Сюзан Крейні, активістка групи підтримки жінок з імплантатами П І П.
We all have the same implants.
Однак міністр охорони здоров'я Великої Британії Ендрю Ленслі заспокоює співгромадянок.
We're in a position where we have no safety concerns and no evidence that would justify taking the step of routine removal of implants, remembering that to remove an implant requires an operation with anesthesia and is in itself a risk.
Ми вважаємо, що небезпеки немає і немає доказів того, що необхідно видаляти ці імплантати, адже така операція потребуватиме анестезії, а це також ризиковано. Продукцію П І П торік вилучили з ринку через численні скарги пацієнток на розриви та тріщини оболонки імплантатів. До того ж, силіконовий гель у протезах не призначений для медичного застосування. Саму фірму закрили.